Компанія «Автопарк» у нас нове чудове надходження Kia Soul на 2-літровому бензиновому двигуні та на автоматичній коробці передач. Автомобіль було привезено зі Сполучених Штатів Америки в комплектації S. По Америці були мінімальні пошкодження по лівому передньому крилі, все інше по автомобілю в рідній фарбі. Ось такі чудові легкосплавні диски по салону ззаді, ось такий чудовому стані і навіть ідеальному задній ряд сидіння. По передньому ряду автомобіль заведений, немає жодних помилок. Кондиціонер працює, заправлений. Такий стан сидіння, електрорегулювання. Пробіг у автомобіля 35 тисяч кілометрів. Є адаптивний круїз-контроль. Давайте подивимось під капоткою. Так. Відкриваємо. Ось так працює двигун, взагалі без нарікань. Все тихенько, все чудово. Даний автомобіль можна переглянути за адресою Сумська 2А, а також придбати його за готівку, в лізинг чи кредит.